Дійсно, зараз ці хвилини і я, і мої колеги Марія Іонова, Іванна Климпуш-Цинцадзе мали би знаходитися в Мілуокі нашою маленькою делегацією, яку очолював Петро Порошенко. І от весь час на електронну пошту зараз приходять нові там деталі посилення безпекових заходів у Мілуокі після замаху на Трампа. Це наша делегація мала підтверджені зустрічі з керівництвом республіканської партії. Американські медіа, всі вони вже зосереджені на внутрішньому виборчому процесі. Очевидно, в першу чергу, політичні сили, їх лідери зосереджені на серйозних внутрішніх проблемах. І от в такій ситуації самим добровільно віддавати такий важливий майданчик, де будуть всі республіканці, де будуть 50 партій правоцентристських з усього цивілізованого світу, і дозволити, аби там не було нікого від України, аби тема України там не звучала, це, ну вибачте, це злочин.